Спала я собі, кавалерка, нормально, але не тут то було.
Боже, знаєте, я не можу.
Позвонила Моніка, Максим встав.
Боже, то воно вже тільки тих фотографій має, що?
То не фотографії, то відео.
А, Саме головне, що в неї модні босоножки.
Дивіться, що вміє робити.
Да.
Але тітка топік, який купила. А, стиляга, ні?
Ну, молодець, підтягуйся, підтягуйся. Підтягуйся, будеш висока. Не то, що висока.
Монька, що ти виробляєш?
Молодець.
Що ти, що ти виробляєш? Та, цицьки най повилітають, най всі всі дивлять на них.
Та де там ще є цицьки, ти що ти її не...
Та є, є, бери кульок, Монька, йдемо. Йдемо.
Ми за ще твій кульок не продали.
Спала, спала собі нормально я, але тут не тут то було. Моніка збудила мене і сказала, хочу панкейки. Іди, Галя, купуй все на панкейки. На панкейки ніц не купила, але зато купили цілий кульок смаколиків. Що це ти купила? Що хресна купила? А кому то купила хресна? Доць. Всім вам? Я йду сміття викину, а ти мене тут чекай, добре? На, візьми твою водичку мою.
Куди я дінусь?
Візьми. Стій тут, без ніде не йшла.
Хабу. Бабу.
Та, а я вам, кавалерка, скажу, тако так солодко спала, я вам просто не можу передати. Так, знаєте, таким солодким сном, але мене так ті тиски мордують, кавалерка, я вам не можу передати. Тиск понижений і все. Ну, але вже як є, діти мене збудили, трохи стріпали, печінку посмажила, цибульку з морквою посмажила, а вже блендерити буду завтра, щоб не скисло. Ну, сміття викину, йду на Данилишиних. Та й таке.